На сесії обласної ради депутати ініціювали обмежити використання грошей обласного бюджету і скерувати їх на потреби сил оборони. Згідно з проєктом, який підготував Анатолій Вітів, серед іншого витрати, передбачені на капітальні будівництво, обласна адміністрація має спрямовувати на Збройні сили України.
Ми пропонуємо все це заморозити до завершення війни. сімдесят п'ять відсотків від перевиконання вільних лишків направляти на Збройні сили. Запропонувати такий проект рішення, щоб все направляти на підтримку Збройних сил. В тому числі ми обмежуємо п'ятдесят відсотків всіх щомісячних надходжень Збройні сили України.
Депутати вирішили заслуховувати звіт представників військової адміністрації про те, які суми виділяються на підтримку сил оборони.
Надати інформація про, інформацію про виконання бюджету в контексті видатків на Збройні сили і інші формування та на інші потреби, щоб ми чітко бачили, на що пішли гроші загалом і скільки, який відсоток пішов на підтримку Збройних сил.
За сорок сім Рішення прийнято.
Директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ігор Никитюк каже, що поки цей документ офіційно до військової адміністрації не надійшов.
Дуже багато пунктів суперечать як бюджетному кодексу, зокрема статті двадцять другій по головних розпорядниках, де визначено, хто і який порядок е, має приймати головні розпорядники коштів, е, двісті п'ятдесят другу постанову Кабінету міністрів, згідно якої хто має приймати бюджет, вносити зміни і так далі. п'ятсот дев'яносту постанову, де казначейське обслуговування, тобто вказують казначейству, який порядок проходження коштів. Тому це потрібно вивчати юридично і давати відповідне заключення.
Зі слів Ігоря Никитюка, через те, що з першого жовтня з регіонів держава забирає податок на доходи фізичних осіб, на Волині наступного року буде дефіцит бюджету.
Нам не вистачає сто сімдесят мільйонів на двадцять четвертий рік. Тобто потрібно шукати буде кошти як в дохідній частині, так і в оптимізації і, можливо, розраховувати на вільні залишки, які в нас будуть. Це захищені статті, в тому числі заробітну плату в першу чергу. Ми повинні це передбачити. А після того вже, якщо буде якесь перевиконання, буде можливість, ми будемо розглядати в першу чергу, звичайно, на військових.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.